Дніпро, тихий провулок біля центральної площі міста. Біля стіни з графіті вночі стрілянина завершується смертю.
Было в центре города, они не, не боялись никого, то есть они начали стрелять.
Стріляли з карабіну «Сайга». Так охорона підпільного грального залу захищалася від противників незаконного казино, що завітали посеред ночі.
Нас сразу же начали окружать молодые люди спортивного телосложения. У одного в руках был э, сайгак вот этот, а у другого клюшка от гольфа. То есть и когда перещелкнули затвор, то есть кто-то из наших крикнул: «Парни, автомат».
Кулі з карабіну наздоганяють таксі і двох його пасажирів. Заднє сидіння заливається кров'ю. Один з активістів до лікарні не дотягує, іншому щастить.
В нашу больницу был доставлен молодой мужчина с огнестрельным ранением. Э, Состояние больного средней степени тяжести, жизни его ничего не угрожает.
Постраждалі активісти ведуть власне розслідування. Твердять, розправу над ними влаштували бійці місцевого кримінального авторитета, який кришує підпільне казино з колишнім міліцейським високопосадовцем.
Этому заведению имеет отношение э, бывший сотрудник Днепропетровского ОБЭПа, который при предыдущем начальстве занимал там руководящие должности.
У поліції про нічну стрілянину говорять неохоче, чий карабін досі не знають.
В центре города на улице Миронова произошел конфликт, в результате которого э, молодой человек восемьдесят девятого года рождения из э, Сайги совершил четыре выстрела. Э, Сайга зарегистрирована на его знакомого. Сейчас мы устанавливаем, на кого.
За вбивство закон передбачає до п'ятнадцяти років тюрми, але називати нічного стрілка вбивцею у поліції не хочуть. Розстріляні активісти підозрюють, нападника хочуть відбілити, а казино прямо під носом поліції і далі просто не помічати.